Так, доброго дня, п'ятий клас. Продовжуємо з вами розглядати текстові документи. Минулого уроку, на минулих уроках ми з вами розглянули і форматування символів, і форматування абзаців. Сьогодні у вас такий урок, як більш як самостійна робота. Дивіться, що вам необхідно зробити. По-перше, повторити сторінки підручника, вміти усно відповідати на питання на сторінці двісті тринадцять, в понеділок буду питати. Виконати два завдання номер три та номер шість на сторінці двісті п'ятнадцять. Вони виконуються за допомогою комп'ютера. Якщо комп'ютера або офісу немає, то тоді вже, то тоді вже питання п'ять і шість розділу «Обговоріть і зробіть висновок» на сторінці двісті чотирнадцять. Давайте подивимось, де це для тих, у кого немає комп'ютера. От шукаємо сторінка двісті чотирнадцять, ось вона в підручнику. Питання п'ять та шість. Перевіряємо, чи це обговоріть і зробіть висновок, да, це воно. Тобто на ці два питання ви відповідаєте, якщо у вас взагалі немає комп'ютера і ніякої можливості виконувати роботу за допомогою комп'ютера. За посиланням тут необхідно буде перейти. Ну, за посиланням можна перейти і на телефоні, так, з мобільним інтернетом. Навіть якщо нема телефону, я думаю, у батьків є. Там на п'ятнадцять хвилин можуть вам виділити час, щоб ви попрацювали трошки. Але давайте до нашого все ж таки практичного завдання. У вас там номер шість. Номер шість, ось на сторінці двісті п'ятнадцять, він такий більш е, дослідницький. Відкрит, відкрийте файл завдання чотири чотири шість, він у нас є в е, Google класі. Дослідіть значення яких властивостей символів та абзаців додатково можна встановити в діалоговому вікні шрифт та абзац. Мається на увазі, які з вами ми не розглядали, але в принципі ми розглядали всі. Використайте ці елементи керування для форматування різних об'єктів документа та запишіть їх у зошит. Збережіть файл у вашій папці і відправте вчителю. Тобто, грубо кажучи, в шостому завданні вам кажуть у тими всіма кнопками, що ми, е, що ми вивчали, з ними просто погратися, там, відформатувати текст, абзаци окремі, так, як вам подобається. І описати це, можете описати в зошиті, але я думаю, це буде важко вам, да, і в текстовому документі працювати, і в зошиті щось писати. Можна зробити прямо в цьому текстовому документі все, що ви хочете, і прямо в ньому далі знизу описати, що ви там змінювали. Ну, з цим завданням розберетесь самі. А от третє завдання я вам покажу. Відкрийте вказаний файл завдання чотири чотири три, відформатуйте текст за зразком, наведеним у документі. Збережіть, відправте вчителю. Давайте знайдемо цей файл завдання чотири чотири три. Ви мене бачите нормально? Ну, екран. Там не тормозить нічого, бо інтернет у мене дуже такий слабенький. Я далеко від Старлінка просто. Нормально видно? І чутно?
Скажіть мені щось.
Так, нормально.
Ага, добре. Так, завдання чотири чотири три. Ось він. Беремо, відкриваємо. Е, необхідно його завантажити. Кнопки завантажити нема, значить, що робимо? Як завжди, відкрити в новому вікні. Зараз з'явиться кнопка завантажити. Ось вона з'явилася, натискаємо на неї. Він у нас завантажується. Зараз ми його відкриваємо. Так, завантажився, відкриваємо. І що ми тут бачимо? Е, по-перше, як завжди, дозволити редагування. По-друге, ось ваше завдання. Є зображення. Ось такий у вас повинен бути текст в кінці. Є у вас текст нижче. Він зараз ось в такому вигляді. З оцього необхідно зробити, щоб воно виглядало ось так. Ми звертаємо увагу і на тип шрифту, і на розміри, і на накреслення, і на відступи на всі, на все, на все, на все. Ну, давайте, по-перше, акт номер п'ятнадцять, що тут? Він повинен стояти по центру у нас, так, мабуть. Далі, бачимо, що це полужирне накреслення. Бачимо, що тут шрифт трошки інший. Це у нас Arial, скоріш за все. Так, з розмірами і начебто все схоже. Да? Березня, березня, все схоже. Далі. Це наступний абзац. От до сюди, до, до будсервісу. Що тут з ним необхідно зробити? Е, вирівнювання бачимо тут по ширині з абзацом. Зробили. Відступ першого рядка у нас є. Повзунок зверху, нагадую вам, відступили. Далі. Е, шрифт начебто такий самий. Виконавець напівжирний. Виділяємо слово виконавець, напівжирний, замовник також напівжирний. Прийняв роботу ремонт і оформлення магазину «Троянда». Ремонт і оформлення магазину «Троянда» у нас буде курсивом. Зробили. Роботи були виконані якісно і в строк. Замовник напівжирний. Е, не має претензій до В Т К Будсервіс. Будсервіс без кавичок. Робимо яким тут? Просто зеленим начебто. Просто зелений колір. І ще ні, він ще там напівжирний, бо не так у нас виглядає. Так, ось таким чином зробили. Далі дивимось наступний абзац. Вартість робіт згідно з угодою склала десять тисяч вісімсот тра-та-та. Беремо цей абзац. По-перше, вирівняти його по ширині. По-друге, відступ першого рядка. Далі десять, е, сума у нас підкреслена.
Замовник знову ж таки напівжирний. Напівжирний, напівжирне накреслення. Зробили. Далі залишки складають. Давайте залишки складають. Також у нас відступ першого рядка є. І поїхали. Цемент. Що у нас тут? Бачимо напівжирний і курсив одночасно. Є п'ятдесят кілограм. Тут, мабуть, курсив я бачу, червоний колір бачу. п'ятдесят кілограм курсив, червоний. І що ще? І, мабуть, все ж таки напівжирний ще. Є. Тепер, щоб зробити всі наступні цифри, я краще візьму формат за зразком. Формат за зразком. Зробили. Формат за зразком. Зробили. Формат за зразком. Є. І, мабуть, все. Мабуть, не все, тому що, бачите, метри квадратні, як пишуться. Двійка у нас зверху. Тобто виділяємо цю двійку, як верхній індекс її ставимо. Тут те саме. Виділили двійку, як верхній індекс. Цемент, шпалери, також формат за зразком, скопіюємо просто форматування на ці всі матеріали. Формат за зразком, сюди. Так, ще букву F пропустив. Формат за зразком і на лінолеум те саме. Зробили. Замовник-виконавець у нас в один рядок і напівжирні. Ну, давайте напівжирними їх зробимо. Так, напівжирні, там інший шрифт, мабуть, Arial. Так, напівжирно хочу. І необхідно подивитися, що тут, як вони в один рядок стали. Дивимося, що у нас. У нас тут табуляція і кінець абзацу. Як ми прибираємо абзац на початок та натискаємо клавішу Backspace. Можемо тепер вимкнути надруковані, начебто все схоже, але щось все одно не так. Як на мене. Ага, я, по-перше, пропустив суму, так і не зробив підкресленою. Так, тепер є. Що тут не так, що не схоже? Відступи між рядками. Бачимо, що тут вони трошки величенькі, у мене все впритул. Як ми це робимо? Виділяємо наші абзаци. Міжрядковий інтервал, мабуть, півтора там стоїть. От тепер щось більш-менш схоже. Те, що рядки у нас не попали, ну, рядки не попали, не попали, то вже таке. А так, в принципі, хто ще що бачить, що я не зробив? Мені здається, що все зробив. Тобто в цьому завданні ви звертаєте увагу і на накреслення, і на колір шрифта, і на тип шрифта, на відступи абзаців першого рядка, на вирівнювання абзаців, на міжрядкові інтервали, на всі такі речі. Ось це ваше третє завдання, я його виконав досить, досить швидко. У вас зараз залишається ще півгодини. Я думаю, зробити це завдання і одразу відправити ви можете дуже швидко. Шостим завданням вже розберетеся самі, воно трошки таке, з ним необхідно погратися.
Так, <clears throat> питання, які там е, усні відповіді в понеділок вас попитаю, ну і буду перевіряти ваші, ваші роботи. До мене питання є? Так.
Немає.
Все. Тоді дякую за увагу. Е, можете виконувати роботу. Відеозапис трошки пізніше з'явиться у вас в Google класі. Все, до побачення.